Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми продовжуємо говорити про м'які та пом'якшені приголосні. Але для початку, як завжди, дихальні вправи. Вдих носиком, як вдихаємо аромат чарівної квітки. Видих ротиком, здуваємо невидимі пір'їночки. Вдих носиком, видих ротиком. Вдих носиком, видих ротиком. А тепер самостійно. Чудово. Давай пригадаємо. Звуки ми чуємо та говоримо, а букву ми пишемо і бачимо. Пригадаємо також, що звуки поділяються на голосні та приголосні. Голосні звуки можуть бути під наголосом або наголошені, і тоді ми їх чуємо трошки довше, ніж інші голосні. А ще бувають без наголосу або не наголошені. А як поділяються приголосні звуки? Давай пригадаємо. Приголосні звуки бувають тверді. Ми їх позначаємо однією рискою, адже вони тверді, як конструктор, з якого можна побудувати будинок. А ще приголосні бувають м'які, як подушечка. І тоді ми їх позначаємо двома рисочками. Адже всі приголосні м'якенькі. Пригадаємо також, що звук І позначає м'якість попереднього приголосного звука. А звук м'який знак не існує, правда? Але буква м'який знак є. І саме м'який знак позначає м'якість попереднього приголосного. Тож послухай уважно завдання. Розглянемо малюнки, назвемо, що це або хто. А ще визначимо, яка буква стоїть і чи м'який знак, і який приголосний ці букви роблять м'якими. Давай подивимося на перший малюнок. Що намальовано?
Долонька. А що на долонці? Пальці. Абсолютно правильно. Назви, будь ласка, звук, який робить м'яким м'який знак. Яка буква стоїть перед м'яким знаком? Буква Л, а звук, м'який звук буде Л. Паль. Пальці. Який звук м'який стоїть перед І? Ці. Абсолютно правильно. Пальці. Подивимось на наступний малюнок. Що там зображено? Прочитаємо. Олівець. Давай знайдемо букву І. Який приголосний І робить м'яким? Назвемо цей звук. Л. Л. Олівець. Л. М'який звук. А який приголосний робить м'яким м'який знак? Ц. Правильно. Наступний малюнок. Хто зображений на малюнку? Прочитаємо. Ведмідь. Який звук робить м'яким буква І? Після якої букви стоїть І? М. Абсолютно правильно. І робить м'яким звук М. А буква м'який знак. Який звук робить м'яким? Д. Абсолютно правильно. Перейдемо до нижнього рядочку. Прочитаємо слово. Стілець. Назвемо звук, який робить м'яким буква І. Який звук стоїть перед І? Т. Т. Правильно. А який звук стає м'яким від м'якого знаку? Ц. Молодці. Наступний малюнок. Гриби, наче нічого м'якого, правда? Але прочитаємо назву цих грибів. Опеньки. Опеньки.
Який звук м'який знак робить м'якеньким? Промовимо його. Н. Н. І нарешті останній малюнок. Скоро вже похолодніше, тож ми будемо діставати із шафи пальто. Так. В слові пальто який звук буде м'яким? Звук, що чуємо, який записаний перед буквою м'який знак. Л. Л. Пальто. М'який знак робить м'яким звук Л. Ось і розібралися, які ж ми з вами молодці. Ну а тепер приготуємо ручку та зошит і попрацюємо в зошиті, добре? А перед тим, як почати письмо, ми обов'язково зробимо зарядку для пальчиків.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Ну а тепер запишемо число і класна робота. Посередині рядочку ми напишемо 4 жовтня. Щоб встигнути все писати, не забувай ставити відео на паузу. Добре? А коли допишеш, продовжуй перегляд.
І нове завдання на екрані. Нам треба прочитати і пригадати назви місяців року. В деяких з них пропущено буквосполучення «н». Н. Давай прочитаємо перше. Січень. Є буквосполучення «н». Січень. Так, тут є буквосполучення «н». Січень. Перший місяць року. За ним йде який місяць? Прочитаємо. Лютий. Наступний місяць. Березень. Правильно, березень. Наступний місяць. Теж вставляємо буквосполучення, що виходить? Квітень. Наступний. Треба знов ставити буквосполучення. Вставляємо і прочитаємо разом. Травень. Травень. Наступний місяць. Червень. Червень. Наступний місяць. Липень. Липень. Далі за липнем. Серпень. Серпень. Далі починається осінь і перший місяць осені. Вересень. Вересень. За вереснем що йде? Жовтень. Правильно, жовтень. За жовтнем. Листопад. Чи треба в слові листопад вставляти буквосполучення «н»? Не треба. Молодці. І останній місяць року, яким рік закінчується, грудень. Грудень. Пригадали всі місяці. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень.
Всі місяці року. Давайте подивимось, а які місяці не мають закінчення м'якого знаку? Подивись уважно на екран. Які місяці не мають в кінці м'якого знаку? Давай перевіримо, добре? Перший місяць без м'якого знаку в кінці слова. Лютий. А ще один місяць, який не має закінчення «н». Листопад. Ось два місяці, які не мають м'якого закінчення. А тепер давай запишемо всі місяці в зошит, щоб жодного не забути. Добре? Почнемо з наступного після числа рядочку. Перший місяць ми запишемо з великої літери. Січень. Не забувай, що поки ти пишеш, щоб встигати, став відео на паузу. А коли дописуєш слово, продовжуй перегляд. Наступний місяць. Лютий. Березень. Не забувай після кожного слова ставити кому. Зверни увагу, якщо на рядочку залишилось дуже мало місця, то ми переходимо на наступний рядочок. Квітень. За квітнем завжди йде травень, червень. У мене залишилось мало місця на рядочку, тож я переходжу на новий рядочок. Липень, серпень. За серпнем наступний місяць вересень. Наступний місяць жовтень.
Наступний місяць листопад. Листопад. І останній місяць року грудень. Після того, як ти напишеш цей місяць, постав крапку. Ще раз повторимо всі місяці. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. А тепер пригадаємо, які місяці не закінчуються на «н», не мають в кінці м'якого знаку. Лютий. Правильно, підкреслимо це слово. Лютий. Немає м'якого знаку. І ще один місяць не має в кінці слова м'якого знаку. Листопад. Молодці. Підкреслимо і це слово також. Давай ще раз пригадаємо, що звуки поділяються на голосні і приголосні. Приголосні звуки, в свою чергу, діляться на тверді і позначаються однією рискою, та м'які. І м'які звуки ми позначаємо двома рисками. Пригадаємо також, що звук «і» позначає м'якість попереднього приголосного звуку. Будь-який приголосний, який стоїть перед «і», завжди буде м'яким, розумнички. А також будь-який приголосний буде м'яким, якщо після нього стоїть м'який знак. Адже буква знак м'якшення або м'який знак ніякого звуку не позначає, а позначає лише м'якість попереднього приголосного. Ось так ми з вами швиденько попрацювали, пригадали все, що знали, закріпили свої знання з приголосних, м'яких і пом'якшених. Тож я вам дякую за урок, дякую за увагу і до наступних зустрічей. Гарного дня!